Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні на заняття завітала лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, Оленочка! Діти, а Оленка прийшла з подарунком. Подивіться, що вона принесла. Кубики. Правильно. Якого кольору це кубик? Жовтого. А цей кубик якого кольору? Зеленого. Молодці, дітки. Діти, давайте пограємось кубиками і зробимо доріжку із кубиків. Спочатку я кладу зелений кубик, потім жовтий кубик, потім знову зелений і жовтий. Ось така доріжка в мене получилась. Діти, подивіться, а ще ми з Оленкою наклеїли кубики на папір. І у нас вийшла ось така доріжка на папері з різнокольорових кубиків. Сьогодні і ми з вами будемо робити таку доріжку. Для аплікації я підготувала кольорові чарівні кубики, тобто квадратики. Та ось таку паперову смужку, клей та пензлик, а також серветку. Спочатку я викладаю кубики на смужку. Ось так я виклала свої кубики. Починаю наклеювати. Беру перший кубик, беру пензлик з клеєм і починаю його намазувати по краям, а потім серединку. Намазала і кладу на смужку. І обов'язково, діти, треба серветкою придавити. Беру другий кубик, намазую.
Приклею його. Діти, подивіться, яка смужка у мене вийшла з чарівними кубиками. Наклейте і ви, зробіть аплікацію чарівних кубиків. Діти, ми з Оленкою будемо чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!